У Черкасах відбулася перша інклюзивна спартакіада серед учнів шкіл та дітей-інвалідів «Рівні серед рівних». Крім справжнього свята для юних спортсменів, захід покликаний привернути увагу до проблем дітей з особливими потребами. Адже у сучасному суспільстві можливості для їхньої адаптації обмежені. Утім, особливі діти радіють будь-якій можливості долучитися до життя звичайних людей. Тож із задоволенням прийшли на змагання.
Ані тринадцять років, у неї дитячий церебральний параліч. Та попри свій діагноз, дівчинка цікавиться спортом. Сьогодні випробуватиме свої сили у грі в дартс.
А нам головне участь, бо це, мабуть, більше, чим яка-небудь на сьогоднішній день, чим яка-небудь перемога.
Спартакіада «Рівні серед рівних» – перші змагання в області здорових дітей та дітей із вадами. Захід провели у спорткомплексі Черкаської пожежної академії. Благодійний фонд академії серед спонсорів змагань.
У нас проходять на базі нашої, нашого навчального закладу змагання і ветеранів, і в тому числі дітей. Дуже велику увагу наш керівник приділяє дітям-сиротам. У нас навчається тридцять п'ять дітей-сиріт, курсантів і студентів. І вони знаходяться на повному державному утриманні, і в цих напрямках діяльності з молоддю ми приділяємо велику увагу.
Черкаси – третє місто в державі, яке втілило в життя проєкт інклюзивних змагань.
Это м, дети с особливыми потребами, дети звичайні, чтобы они могли научиться с- общаться между собой, вы быть э, толерантными по отношению друг к другу.
Попри те, що захід явище позитивне, представники громадських організацій наголошують також на потребі не лише спільних змагань, а й навчання.
Тобто, щоб не було вирізнення дітей, які навчаються на дому або в спеціальних класах при школах. Потрібно, щоб дитина навчалася в цій школі з здоровими дітьми, а потім уже приймати участь у цих спартакіадах.
Урочисте відкриття спартакіади зібрало чимало гостей. Усі щиро бажали учасникам перемог та висловлювали сподівання на те, що захід матиме продовження.
Я думаю, що ця традиція буде продовжуватись, набирати обертів, ставати більш масовою і, безумовно, результативною.
Після освячення учасників та представлення команд діти перейшли до змагань з бігу, настольного тенісу, стрибків у довжину, дартсу, шашок, кидання баскетбольного м'яча у кошик. Найспритніших чекали кубки переможців та призи. Ірина Гришко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.